Сьогодні у нас відбувається відкрите тренування від команди «Земля стрибків», в якому може взяти участь будь-який охочий, хто себе зарання. 18:30, да, так.
Собрались и попрыгали. Новинка такая. А, так Игорь шлем взял для GoPro.
Взагалі, сама команда «Земля стрибків», вона охоплює три міста в Україні. Це Київ, це Житомир і тепер уже Луцьк. І так само розповсюджується на територію Росії. Ми плануємо розширятися. Я почала свою екстремальну діяльність, скажімо так, рік назад, і зовсім не з цією командою, з іншою. Я вирішила, що мене сірі будні вже дістали, я поїхала в Кам'янець-Подільський на міст Стрімка Лань і вирішила от стрибнути з роупа. Я стрибнула, я зрозуміла все, думаю, я попала, це адреналінозалежність. Спочатку це було в якості хобі, я просто собі їздила по містах, стрибала, а потім вирішила, що пора зробити щось своє. Тим більше мене зацікавили технічні питання цього всього діла, і через познайомилася з хлопцями з житомирської команди «Земля стрибків». І вирішили розпочати сумісну діяльність, і так утворилась команда «Земля стрибків Луцьк». Це виходить у нас два учасники.
Ні, я тримаю ще. Руки взагалі дві убирати.
Давай, убирай три руки.
Убрати?
Убирай три руки.
Боюсь.
Убирай.
Ой, ні, вже.
Убирай руку. 3, 2, 1, пошла.
Другий раз, перший раз це було 9-10 березня, і ви знаєте, ну несхвальних відгуків я не чула. В принципі, люди залишились задоволені, і багато з тих, хто буде стрибати цього разу, уже стрибали в нас перед тим минулі рази. Ну, я вам скажу, безпечніше, ніж навіть вечором ходити просто по вулиці. 99% безпеки ми вам гарантуємо, тому що система повністю дублюється, йде основний трос і страховочний трос, основний карабін, страховочний карабін. Тобто не в наших інтересах, щоб, не дай Боже, щось десь сталося.